ТЮЛЬПА Ігор Володимирович. Народився Ігор Володимирович 10 квітня 1990 року в мальовничому селі Привілля на Глухівщині, де пройшли дитячі та юнацькі роки. Після закінчення Привільнянської школи продовжив здобувати освіту в Глухівському агротехнічному коледжі за спеціальністю механік. У вільний час любив рибалити, займатися спортом. У мирному житті Ігор довгий час працював у Польщі майстром із обслуговування кондиціонерів. Додому повернувся у 2021 році, щоб підтримувати та допомагати родині, мамі та сестрі. Відважний і мужній, Ігор завжди був готовий захищати слабших та боротися проти несправедливості. З початком повномасштабного вторгнення, не говорячи родині, неодноразово звертався до Глухівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб стати на захист рідної землі. 22 березня 2023 року Ігор Володимирович вступив до лав Збройних сил України. Службу ніс на Донеччині, демонструючи професіоналізм і відвагу в найскладніших ситуаціях. Загинув ТЮЛЬПА Ігор Володимирович 11 червня 2023 року в результаті ворожого артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Його сміливість і самопожертва слугуватимуть вічним прикладом героїзму українського військового. Вірний син своєї батьківщини, Ігор ТЮЛЬПА заплатив найвищу ціну за наше спокійне завтра. У загиблого залишилися мати та сестра з племінником. Героя поховали у рідному селі Привілля. ТЮЛЬПА Ігор Володимирович нагороджений посмертно орденом «За мужність» третього ступеня. Зі слів старости Білокопитівського старостату Олександра Милки. Ігор без вагань пішов захищати нашу батьківщину. Був у найгарячіших точках. Для родини він люблячий син та брат, для друзів надійний товариш. Односельці поважали його за доброту та порядність. Це велика втрата, яка болить усім нам. Ми завжди пам'ятатимемо Ігоря ТЮЛЬПУ. Вічна пам'ять герою! Назавжди 33, назавжди в строю.